Вітаю вас, шановні глядачі. Ужгород, музей архітектури та побуту. Знаходиться поруч з замком, тому обов'язково, якщо ви відвідаєте замок, то зайдіть сюди. Був я тут колись років більше ніж 20 тому. Пам'ятаю, що він такий зручний, невеличкий, дуже сподобалось, але щось вже забулося. Тож я знову в цьому музеї. Ліворуч ви бачили стіни замку, а тут, незважаючи на те, що рання весна, все вже розквітло. І нарциси, і форзиція, та ще й інші квіти. Музей невеличкий, але дуже багато експонатів, насищений. Дуже зручний для відвідування, дуже охайний, дуже комфортний. У мене що тоді, що зараз залишилися дуже гарні враження. Біля кожної хати, звичайно, є надписи, звідки вони. Можна зайти всередину, подивитися. Цей музей невеличкий. Якщо порівнювати з київським Пірогово, чи з Львівським музеєм, чи в Переяславі, це такий невеличкий, місцева архітектура. Ну і я бачу, що вона повністю відображає місцевий рельєф та все інше. На Закарпаття тут гори, тому і тут зроблено так, як в горах. Наскільки зможу, передам вам атмосферу цього музею. На цьому подвір'ї пасіка. Музей можна обійти по колу, що дуже зручно. Оце якраз я підходжу до цього місця, де починається круговий маршрут. Все прибрано, трава підстрижена, ото ворота ведуть до замку. Зверніть увагу, як тут все охайно. Ми йдемо, роздивляємось будівлі. Це кузня. А ліворуч мені так здалося, що це школа. Вирішив підійти. Ну і з'ясувалося, що дійсно це школа.
Я ще навіть зазирнув всередину. До речі, хто хоче, може QR-код сканувати, подивитись. Ось приміщення для навчання. А з цього боку кімнатка, де живе вчитель, а то, мабуть, якісь такі господарські, якийсь господарський відсік. Високі стріхи. Ну, як мені кажуть, що в Карпатах це для того, щоб сніг не залишався зверху. Ну, а ця церква, ну, ми вже бачимо такий саме закарпатський стиль. Оце що аніматори. Ось ще один житель музею. Ось який гарний. Дерев'яна церква. І ось так виглядає вона всередині. Ну, в кожному регіоні є своя стилістика. Ось дзвони. Були зняті з якоїсь церкви, зараз знаходяться в музеї. Ну, ще повторюсь, що музей дуже зручний для відвідування, невеличкий, багато часу не витратите, але задоволення отримаєте. Усередині кола теж є хати, можна пройтись через їх подвір'я.
Вирішив трошки зазирнути всередину. Зверніть ще увагу, що територія дуже доглянута. Все чисто. Ми заходили не в кожну хату. Хотілося все ж таки більш такий короткий випуск зробити, щоб ви все побачили. Ось можна набрати води, якщо хочеться пити, зроблено під криницю. Теж дуже оригінальна ідея. Я зробив такий огляд трохи назад, щоб було видно, як тут ідуть маршрути. Під таким навісом зберігали сіно. Хати дерев'яні, бо в Карпатах багато лісів. Дійсно, що деревина, такий дешевий матеріал був, ну і був доступний. Подивлюсь зараз, що ще тут є. Не вистачає трохи освітлення, не дуже видно, що там. Ось якась садиба закритого типу. Я знаю, що в віддалених районах навмисно робили такі закриті садиби, щоб хижі звіри сюди не заходили. Якщо знаєте, то на Закарпатті водяться ведмеді. Ну, такі гості не дуже бажані.
Праворуч були якісь господарські будівлі, ну а це житлова частина. Всередині багато є інтер'єру, який був в цих хатах. Водяний млин, місточок. Я бачу, що там є вода. Навіть, бачите, риби плавають. Можливо, коли сезон тут пускають воду, можливо, і млин працює. Але і без цього все виглядає дуже гарно. Отже, як бачите, кози доповнюють інтер'єр. Дуже цікаві двері тут, різні такі. Ця хата відрізняється від інших. Ну, з різних регіонів привозили ці хати, тому воно все відрізняється. Але все передає побут Закарпаття. Є місця для відпочинку, можна посидіти. Якщо є бутерброди, то можна і поїсти, випити чаю. А ото за парканом вже сучасні будівлі, так що не переплутайте. Музей музеєм, а за парканом сучасне життя. Не знаю, як вам, а мені дуже сподобався цей музей. Він якийсь такий затишний, якийсь такий охайний. Корчма, але, на жаль, нічого тут не продають. Ну, можливо, може ще зроблять, щоб тут щось було таке, щоб можна було поїсти в корчмі. Як бачите, повертаємось до будинку, з якого вже починали, пасіка гірська. Ну що ж, можна тут робити багато фотосесій. А ми вже йдемо до виходу. Я думаю, що вам сподобалось все. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.